Форум «INVESTMAN» виходить на міжнародний рівень. У Києві відбувся третій масштабний захід, де український бізнес продемонстрував свою інвестиційну привабливість. А весь світ побачив, що вкладати кошти в нашу економіку вигідно та прибутково.
Концепція, вона відома. Інвестмен – це для нас як супермен. Той, хто інвестує, чи той, хто реалізовує інвестиційні проекти, він є для нас сила, економічний фронт, тому що це робочі місця, тому що це залучення інвестицій, тому що це багато нових ідей, нетворкінгу. Тому що ці заходи, які ми робимо, це хаб, де ми об'єднуємо всіх за інтересами. І хочемо, щоб ця тема розвивалася, незважаючи на повномасштабне вторгнення, на рашистів, на все, що відбувається. Але інвестиції повинні працювати, бо це дає надію іншим. Якщо працюють інвестиції, то працюють усі, і перукарі, і кав'ярні, і всі, всі, всі. І всі дивляться, ага, люди інвестують, значить це працює. Якщо інвестори зовсім нічого не відбувається, щось, значить, незрозуміло. Тому ми працюємо на благо нашої держави і нашого народу.
Хто нас підтримав, це окрема вдячність насправді проактивним бізнесам, ком'юніті, асоціаціям і торгово-промисловим палатам, Ukraine Invest, Advantage, от, спільнота Board. Це всі ті наші партнери, які зараз в цей непростий час для нашої країни насправді не виключаються, працюють, сплачують налоги, податки і створюють нові можливості, тому що насправді вже другий рік ми спостерігаємо про те, як трансформується повністю бізнес-спільнота, індустріальні напрями, перспективи, тенденції. І ми, як сфера інвестицій, ми маємо підсвічувати самі ці тренди, тому що вони будуть показувати, що буде в нашій країні бізнесами, компаніями, розвитком, нашим українським продуктом або Україна як продукт на всесвітньому ринку. І це і індустрії, і технології, і агро, і military tech, інновації, deep tech, ай ті. Ми можемо захоплювати технологічно різні індустрії і ринки. Тому ми, підбираючи проекти, саме на це і дивилися, щоб у нас були представлені саме цікаві, незвичні проекти, які зараз створюють прямо нові індустрії.
Підтримали і взяли участь у форумі багато партнерів. Тільки понад тридцяти українських та іноземних бізнесменів та інвесторів, підприємців, засновників брендів та експертів поділилися досвідом та реальними кейсами зі світу інвестицій. Дискусійні панелі відбувалися одночасно у двох залах, а паралельно компанії організували презентаційну виставку.
Ми розуміємо, що все, що ми робимо сьогодні, буде мати результат завтра, а інвестиції в будь-який напрямок в Україні – це все-таки результат про завтра. Тому, звичайно, ми е, розповідаємо про ринок землі, популяризуємо ринок землі, пояснюємо, чому українцям важливо не втратити свій шанс і бажано інвестувати сьогодні, завтра, саме найближчим часом, для того, щоб отримати з цього максимальний прибуток.
Можете розказати ось такий невеличкий алгоритм, як це працює? Тобто для людей, які не особливо компетентні саме в ринку землі, але які б хотіли так інвестувати, як це працює? Де купити, як звернутися, от, і, і який прибуток можна отримати, якщо можна конкретніше?
Е, потенційний інвестор е, звертається до нашої команди і відповідає на ряд питань, які надзвичайно важливі для визначення інвестиційної стратегії. Що він хоче купити? Сукупну інвестицію, яку він бажає в першу чергу вкласти. І шляхом такого бліц-опитування ми можемо йому запропонувати певну інвестиційну стратегію. Після чого під зазначену інвестиційну стратегію йому дається конкретна пропозиція. Пропозиція включає в себе конкретні земельні ділянки з кадастровими номерами, з орендною платою, потенційні прибутки, затрати на проведення угоди, тобто вся дорожня карта, яка йому дозволяє зорієнтуватися в інвестиції, які він може придбати для себе.
Ми створюємо котеджні містечка. Е, Переваги в тому, що ми будуємо це силами власного заводу, власного виробництва. Ми самі виробляємо деревину, самі комплектуємо будинки і самі керуємо. Тобто ми не будуємо, а потім передаємо в управління. Ми розуміємо, що нам потрібно, і будуємо, виходячи з потреб керуючої компанії, яка знає, навіщо і як потім зробити це дохідним бізнесом.
Розкажіть, будь ласка, вже про існуючі проєкти, тобто, я так розумію, що це окремі котеджні містечка, так? На якій території, там це Київська область, чи це по всій Україні. І зараз дуже важливо, зрозуміло, для всіх українців ціна. Наскільки це буде, було б вигідно?
Е, Дивіться, бюджет є різний, тобто це два комплекси, це Буковель і Східниця наразі. Е, Наступні проекти, вони поки що не афішуються, поки вони в розробці. Ми говоримо про котеджні містечка, які е, мають як будиночки п'ятдесят два квадрати, дев'яносто шість квадратів, сто дванадцять квадратів, так і апартаменти. В залежності від бюджету людина може обрати, який юніт придбати. Е, Принципова різниця, що всі юніти являються власністю інвесторів, тобто вони отримують свідоцтво на право власності, Е, а далі керуюча компанія вже керує цим майном в рамках одного комплексу. Е, Успішність проєктів заключається в тому, що ми розуміємо, що потрібно нашій аудиторії, починаючи від генераторів Starlink, охорони, закінчуючи тим, що для сім'ї потрібні дитячі клуби, спа-центри, ресторани, можливість готувати, можливість приготувати вдома. Тобто ми повністю задовільняємо аудиторію, на яку розраховані, відповідно, тому це має успіх. Зараз ми говоримо про Буковель, Фенікс Буковель – це сто п'ятдесят юнітів на шістнадцяти гектарах, і Фенікс Східниця Е, Це зараз сто одинадцять юнітів, е, які в кінцевому проєкті будуть більше ніж п'ятсот юнітів на території ста гектар.
Зараз е, уявлення інвесторів дуже змінилось. Тобто, якщо ще п'ять років тому люди вважали, що купуючи квартиру, це гарантує їм якийсь пасивний дохід, то зараз вони, багато хто з цим вже стикається, він бачить, що це не пасивний дохід.
Так.
Бо дуже багато чого треба робити самостійно, контролювати і прорахувати якусь там дохідність майже неможливо. То е, саме проекти з керуючими компаніями, котрі рекомендують, зарекомендували себе, мають великий кейс, саме вони дають таку можливість отримувати і пасивний дохід, і максимально е, е, капіталізаційні е, історії в майбутньому. Тому е, на сьогоднішній день, в принципі, все більше людей це розуміють і е, купують нерухомість тільки в проєктах з керуючою компанією.
Е, Скажіть, будь ласка, якщо простою, знову таки мовою кажучи, ось, е, для людей, які, власне, не дуже в цьому розбираються, але мають там певний капітал, який потрібен стартовий капітал і які потрібно кроки здійснити від А до Б?
До купівлі, маєте на увазі.
Е, До купівлі, здачі і на який прибуток очікувати. До прикладу, скільки людина має мати коштів, що вона може за ці кошти отримати і який прибуток у цифрах, якщо можна.
Чудово. Да, без питань, є статистика. В середньому це е, середній точка входу це сто тисяч, але це вар'ю-, варіюється.
Так.
Тобто є там трошки більше, є трошки менше, але в сто тисяч це можна війти дуже таку е, дохідну е, історію.
Історію.
Так, е, стосовно м, того, що е, які кроки, це сто відсотків спочатку знайти навіть не об'єкт, а саме людей, менеджмент, керуючу компанію, називаємо це так, котра вже цей об'єкт виставля-, веде, виставляє на ринок, вона робить якісь фінансові прогнози.
Так. Веде.
Е, стосовно там нашої компанії, то ми, розуміючи взагалі потреби зараз інвесторів, ми е, не пропонуємо якісь прогнози чи фінансові моделі, а ми, як і є вже орендарі з чіткою фіксованою орендною ставкою.
Проект «Сімейні молочні ферми» був створений в дві тисячі сімнадцятому році як об'єднання невеличких сімейних ферм, які за допомогою спеціалістів проекту «Сімейні молочні ферми» можуть на базі свого корівника двох-трьох корів побудувати повноцінний бізнес і заробляти на виробленні сирого молока.
А проект, е, спеціалісти проекту допомагають побудувати такі е, сучасні корівники, обладнати, підібрати правильних корів, які мають високу продуктивність, і навчити фермерів утримувати таких корів, годувати, піклуватись про їхнє здоров'я. А проект е, заробляє на тому, що він виступає посередником між фермерами і м, великими молокопереробними підприємствами, молокозаводами і таке решта. Він бере на себе всі ризики неплатежів, будь-які конфліктні ситуації, ем, і таким чином заробляє і проект, заробляють і фермери.
На форум приїхали багато іноземних представників, які ділилися власним досвідом та цікавилися, які проєкти наразі перспективні в Україні. Також обговорювали наболілі проблеми бізнесу та шукали шляхи їх вирішення.
Проблема України в тому, що тут нема податкової системи, яка заохочувала би стартапи щонайменше залишати headquarter, тобто свій головний офіс, а також всю фінансову систему тут. Оце проблема, тому що найталановитіші фаундери зразу же відкривають КІК, відкривають компанію з іноземним капіталом десь в Делавері, десь в Дубаях, десь в Швейцарії, для того, щоб там зразу отримувати більше фінансування, більше інвестицій і масштабувати рішення на світ. А в Україні, ну, максимум у них залишаються ФОПи, розробники, які <laughs> для них тут роблять якусь роботу. І це єдиний податковий вклад в українську систему. п'ять відсотків, будь ласка.
Основні теми форуму – реалії, перспективи та тренди в інвестиціях, ефективні стратегії, критерії та пріоритети у формуванні інвестиційного портфеля, пітч-деки та презентації проєктів, диверсифікація та мінімізація ризиків, захист бізнесу, інтелектуальної власності, креативу та інновацій, перспективи галузевого розвитку України, успішний досвід проєктів за період війни, залучення фінансування у проєкти, мистецтво як фінансову та культурну інвестицію. Загалом форум традиційно виправдав очікування гостей, адже подібний нетворкінг – ефективний формат для розвитку власного бізнесу та залучення інвестицій. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.